Пані Олені сімдесят один. Три роки тому, першого квітня, вона з трьома онучками виїхала з Маріуполя. Вже тривалий час мешкають в Хмельницькому. Нині в міському центрі соціальних служб отримують великодній набір.
На жаль, батько їх залишився там, бо коли нас вивозили, то вивозили тільки пенсіонерів і дітей. Спочатку ми поїхали на Черемушки, в підвалі було шість днів. Їжу нам готувала там жінка через дорогу йде, але от з водою була проблема.
Великодні набори для родин підготували волонтери громадської організації «Активна Україна». У пакунках гречка, макарони, чай, олія, тушонка, газована вода та солодощі. І, звісно, улюблений смаколик до свята – паска.
Ми змогли об'єднати зусилля людей, людей, які не є байдужими. Хтось там фінансує, там, наприклад, воду, хтось сьогодні привіз ці пасочки там, з іншої області, з Житомира, да, хлопці молодці спішили, але встигли. Тому ми бачимо, коли класна ініціатива, посильна допомога від кожного, і ми бачимо масштабний класний результат.
Хочеться це робити не на разовій основі, а продовжити і надалі.
Отримали волонтерські подарунки сто тридцять вісім родин з дітьми, якими опікується міський центр соціальних служб.
Це сім'ї, які перебувають під опікою, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, яким надається соціальний супровід. Ми їх підтримуємо як і психологічно, так і намагаємося якимись смаколиками порадувати напередодні Великодніх свят.
У хмельничанки Тетяни під опікою дівчинка.
Я цікавилася, хто про нас потурбувався, і хотіла би подякувати усім. Ну, це зараз потрібно. Дякуємо, що не забуваєте діток і всіх нас.
Попри випробування, які випали на долю цих людей, вони радіють підтримці і чекають свята.
І як би тяжко не було, але свято є свято. В Маріуполі зранку ми йшли в храм, а тут з вечора. Я сама не пеку, але вже сусідка мені вчора сказала, що вона мені спече.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.